Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно включило F P V-дрони «NORD» до реєстру допущених до експлуатації у силах оборони. Це означає, що українські військові зможуть використовувати ці безпілотники для виконання бойових завдань на передовій. Про це повідомила прес-служба оборонного відомства. Літальні апарати випускаються у декількох типорозмірах та розвивають швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Заявляється, що ці F P V-дрони українського виробництва мають удосконалену систему управління, яка забезпечує надійний зв'язок оператора та дрона в умовах роботи ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Дрони «NORD» мають карбонові рами і можуть летіти з бойовим навантаженням у кілька кілограмів. Цьогоріч планами Міноборони передбачено спрямувати понад сорок чотири мільярди гривень на закупівлю F P V-дронів, зокрема на оптоволокні для потреб Сил оборони України на фронті. Якщо торік основний фінансовий ресурс був спрямований на закупівлю далекобійних Deep Strike, то цього року понад сорок чотири мільярди гривень сплановано на закупівлю F P V, включно з моделями на оптоволокні, зазначив директор департаменту політики закупівель оборонного відомства Гліб Канєвський. Нещодавно Міністерство оборони запустило нову модель забезпечення Сил оборони України дронами для прискорення постачання на фронт і підтримки вітчизняних виробників. На початку лютого перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк розповів, що у дві тисячі двадцять п'ятому році рівень забезпечення безпілотними системами українського війська зріс приблизно до двохсот тисяч на місяць. При цьому він наголосив, що мова йде не тільки про F P V-дрони, а й про всю номенклатуру. Масове застосування F P V-дронів у бойових діях між українськими захисниками та російськими окупантами кардинально змінило сучасне поле бою. З'ясувалося, що один або декілька невеликих дешевих Б П Л А в разі вдалого влучання можуть знищити бойову техніку вартістю мільйони доларів. Завдяки масштабним інвестиціям у виробництво безпілотників Україна стає одним із лідерів у сфері дронових технологій. Це дає змогу не лише покращити забезпечення армії, а й зміцнити власний оборонно-промисловий комплекс, створюючи перспективи для подальшого розвитку галузі. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.